Ну що, друзі, це не Буковель і не гірськолижний комплекс Плай. Сьогодні ми у місті Борислав на новому гірськолижному комплексі Буковиця, який знаходиться за сім з половиною кілометрів від курортного міста Трускавець і за сімнадцять кілометрів від курортного селища Східниця. Дуже близько, друзі. Можна приїхати сюди на відпочинок, ну, мається на увазі Трускавець або в Східницю, і сюди можна приїхати, покататися на лижах, на тюбингу, на оглядовому підйомнику піднятися на гору Буковицю, там випити глінтвейну чи там якоїсь смачної запашної кави, подивитися на гарні краєвиди. Ну, я думаю, що враження залишаться у вас приємні. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні, бачите, ми робимо огляд гірськолижного комплексу Буковиця. Два тижні тому я знімав гірськолижний комплекс Плай, там також робив повний огляд. Відео вже є на каналі, кому цікаво, можете зайти подивитися. Ну, а бачите, гірськолижний комплекс Буковиця дуже близько знаходиться до Трускавця. Мені завжди було цікаво сюди приїхати, зняти для вас класне відео. До речі, ви і в коментарях частенько просили, щоб заїхати сюди, показати, як зараз виглядає Буковиця, чи вона працює. Ну, дійсно, Буковиця працює, друзі, багато людей. Сьогодні неділя, незважаючи на те, що зараз на вулиці мінус десять, зранку у Трускавці було мінус дев'ятнадцять, думаю, що тут було набагато більше морозу, але снігу достатньо, людей також вистачає. Сонце дуже класно світить і на сонце тепленько. Єдине, що де сонячні промені не попадають, то там відчувається якраз оцих мінус десять. Зараз обідня пора, чотирнадцять нуль нуль, багато людей знаходиться, бачу, в бістро, також там є далі фудкорт. Ну, це місце там, де на свіжому повітрі можна щось перекусити смачненького, попити кави чи глінтвейну. Людей там вистачає. Бачу, кругом знаходяться черги. Тут бістро, там далі знаходиться прокат гірськолижного спорядження. Можна зайти туди і взяти собі лижі на прокат і також купити абонемент. Ви, друзі, самі все бачите на власні очі. Бачите, скільки людей і там кругом за всім черга. Не така, звичайно, черга, як була на гірськолижному комплексі Плай чи Буковель, але черга тут також присутня. Ну і ціни. Ціни відрізняються від Буковелі і від гірськолижного комплексу Плай. Зараз ми підійдемо ближче до каси, я вам все покажу, розкажу. Просто мені дуже самому цікаво, хочу походити, роздивитися все і вам все показати. На початку відео ви бачили парковку, там дуже багато автомобілів. До речі, парковка безкоштовна. Ну, ще було кілька вільних місць, але зараз бачу людей приїхало ще більше, ніж було до того, як я приїхав. Оце крісельний підйомник, гора Буковиця. За декілька хвилин ми, друзі, піднімемось на вершину, також і сходимо пообідати в бістро. Покажу вам ціни. Ось тут, бачите, фудкорт, якраз на свіжому повітрі, на сонечку.
Гірськолижний комплекс Буковиця відносно новий курорт. Відкриття його відбулося п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року, і в цьому році, от якраз п'ятого січня, курорту Буковиця виповнилось вже десять років. Ну, це молодий курорт відносно. Пам'ятаю, там тільки був бугельний підйомник, зараз, друзі, все змінилося, встановили чотирьохкрісельний підйомник. Курорт відіграє роль одного з ключових об'єктів проєкту розвитку піших, трекінгових та велосипедних маршрутів регіону в рамках проєкту «Велобескиди». Найвищою точкою гірськолижного комплексу є вершина гори Магестра з висотою п'ятсот шістдесят вісім метрів над рівнем моря. Проте назва самого комплексу походить від одноіменної вершини, що знаходиться на північ від курорту, висота котрої становить шістсот двадцять чотири метри над рівнем моря. Комплекс розташований в околицях району Тустановичі міста Борислав. А зараз ми, друзі, підійшли до каси і хочу показати вам ціни. Тут працює гірськолижна школа, можна найняти собі інструктора. Одна година коштує тисячу гривень, дві години тисячу вісімсот, кожна наступна сімсот гривень. Лижний комплект коштує триста п'ятдесят гривень, комплект для сноубордингу також триста п'ятдесят гривень, разовий крісельний підйом на гору коштує триста гривень, бугельний сто двадцять гривень. Денний абонемент коштує дев'ятсот гривень, це з дев'ятої до сімнадцятої години. І також можна замовити абонемент на половину дня, з дев'ятої до тринадцятої тридцять буде коштувати шістсот п'ятдесят гривень, з дванадцятої тридцять до сімнадцятої буде коштувати сімсот п'ятдесят гривень. Катання на тюбингу один раз коштує сто п'ятдесят гривень, одна година триста гривень, дві години чотириста гривень, за цілий день шістсот п'ятдесят гривень. Ну, подивіться, яка класна зараз погода, як це все класно виглядає. Сонце світить, людей багато. А зараз ми, друзі, зайшли на прокат гірськолижного спорядження. Можна тут брати гірськолижний костюм на прокат. Деякі речі можна купити, навіть бачу, фірмова кепка продається з надписом Буковиця. Людей вистачає, бачите, комплект коштує триста п'ятдесят гривень, неважливо, чи лижний комплект, чи для сноубордингу. Ну і також можна окремо взяти лижі, палиці, шолом, там окуляри, все що завгодно, окрема плата. Зараз ми, друзі, піднімаємося вже на вершину, підійшли до підйомнику, взяли, до речі, абонемент на прокаті гірськолижного спорядження. Деякі люди приїжджають на курорт вже зі всім своїм, і їм потрібно купити тут тільки абонемент і зразу сісти на крісло, і можна вже кататися на лижах. Ну і я думаю, що ви тут максимально накатаєтесь на лижах, бо в чергах будете стояти мінімум, ви бачите, черг до підйомників немає. Тут працює крісельний підйомник, з іншої сторони працює бугельний великий підйомник і також бугельний мультиліфт для дітей, там, для людей, які навчаються катанню на лижах, тому черг великих немає.
І весь час максимально шість хвилин, кажуть, шість хвилин підніматися нагору цим крісельним підйомником і вже будете кататися на лижах. Тому за день, я думаю, що ви дуже багато разів тут можете спуститися. Це не Плай, не Буковель, що там черги, і більшість часу ви витрачаєте на черги і на підіймання підйомником на вершину. Траси розташовані з північної сторони гори та максимально захищені від потрапляння на них сонячних променів, а це сприяє продовженню тривалості гірськолижного сезону. Максимальна протяжність траси становить тисячу п'ятдесят метрів, максимальний перепад висот сто шістдесят метрів. Траси обладнані великою кількістю снігових гармат. До безпечного та приємного катання схилу готують за допомогою спеціальної техніки, тому траси відповідають усім міжнародним нормам і стандартам. Я думаю, що ви вже, друзі, замітили, отут ліворуч дуже багато дітей катаються на власних санках. Приїжджають просто, є тут місце спеціальне. Снігу дуже багато, і з дітками можна приїхати сюди і дуже класно провести час. Посидіти в бістро, тут покататися на санках, чи на тюбингу, чи взяти лижі на прокат, ну або просто прокататися оглядовим крісельним підйомником, як робимо ми. І бачу, дуже багато людей без лиж також піднімаються на гору. Там є також фудкорт, де можна попити кави, глінтвейну, замовити якоїсь смачненької їжі. Я тут, друзі, був влітку, правда, падав такий невеликий дрібний дощ, але ми все рівно там попили кави. Там дуже класна територія. Буковиця також і в літній період працює. Оцей оглядовий крісельний підйомник влітку коштував сто п'ятдесят гривень, підйом з однієї людини. Ну і ви бачите, які краєвиди відкриваються. Видно весь Трускавець, ну, всі найвищі оці санаторії, Ріксос Прикарпаття, санаторій Кристал, Алмаз. Також видно частину міста Борислав, видно практично весь Дрогобич, всі навколишні села. Ну і бачите, як зараз в обідню пору світить сонце. Воно тут практично схил оцієї гори не освітлює, і тому сніг тут дуже довго тримається. Попередні зими були не такі, як цього року, і снігу було набагато менше. Тому тут працювали снігові системи, і останні два роки, напевно, курорт не так багато працював, як буде працювати в цьому році. Бо снігу нападало дуже багато. Перед тим, я пам'ятаю, що бо я так частенько проїжджаю повз гірськолижний комплекс Буковиця, коли їду в місто Борислав, і бачу, що коли не було снігу, а були вже морози, це на Різдвяні свята, пам'ятаю, працювали снігові системи. Тобто вже накидували сніг і знали заздалегідь, що потрібно відкривати сезон. А потім, бачите, ще десь пів метра снігу, напевно, випало такого природнього. І снігу насправді дуже багато. І все, друзі, ми приїхали, ми піднялися на гору. І зараз покажу, що тут цікавого, які локації. Подивіться, скільки зараз людей. Люди тільки приїжджають і приїжджають.
Трас насправді тут декілька, можна об'їхати з однієї сторони, з іншої сторони. Ось так люди спускаються. Ну, бачите, не всі професіонали. Хоча, пам'ятаю, тут проводилися змагання. Змагання були на ді-, для дітей Carpathian Open. Це було в дві тисячі двадцять першому році. Е, можливо, і цього року також будуть дитячі змагання на цьому гірськолижному курорті. Насправді, траса тут нормальна, підготовлена. І для змагань тут нічого не заважає. Ось там знаходиться також фудкорт. Зараз ми туди підійдемо, але хочу показати, як виглядає оце все гірськолижний комплекс із висоти якраз цієї гори. Ви бачите, що на підйомниках багато людей сюди піднімаються. Хтось бугельним, хтось крісельним. Як на мене, друзі, то мені б, напевно, було б краще підніматися крісельним підйомником, якщо б я катався на лижах. За цей час ваші ноги трохи відпочинуть, а на бугельному підйомнику ноги так точно не відпочинуть, постійно будуть напружені. Ви бачите, скільки людей піднімаються на вершину. Зараз всі на лижах, сноубордах. Ви бачите на власні очі, яка ширина цієї траси. Це дуже зручно. Кожен собі обирає власний маршрут і тут, знаєте, мінімум зіткнень. Ви бачили, які зіткнення бувають на Буковелі. Я бачив зіткнення також на гірськолижному комплексі Плай. Ну, поки що тут я зіткнень не бачив. Траса доволі, знаєте, класно виглядає, підготовлена. Кататись, я думаю, тут одне задоволення. Також на схилах постійно чергує лижний патруль, щоб запобігти травматичним ситуаціям. Ви бачите, сьогодні дуже класна сонячна погода, видно і Трускавець, і Дрогобич, і Борислав видно. Все дуже класно проглядається. Оце якраз район Тустановичі, все приватні будинки. А там далі село Модричі, також Дрогобич. Ну і, друзі, хочу нагадати, кому подобаються ось такі відеоподорожі, огляди різних курортів. Не забудьте підписатися на мій канал, звісно, якщо ви ще не підписані. І в кінці відео, якщо воно вам сподобається, обов'язково поставте лайк. Ну і також напишіть в коментарях, якщо ви відпочивали на цьому гірськолижному курорті або плануєте відпочивати, напишіть якийсь коментар, враження від цього курорту. Дійсно дуже класно, на сонечко сонце гріє, а де нема сонця, там дуже холодно, друзі. І бачу, хто ну, має окуляри, потім виїжджає сюди, їх знімає, то лице дуже сильно червоне, не знаю, чи не обморожене. Потрібно мати оці такі балаклави, знаєте, що під шолом йдуть. Бо мороз насправді дуже сильний і вітер трохи є на вершині.
А зараз ми, друзі, йдемо сюди до фудкорту, покажу, які тут ціни на вершині, скільки коштує кава, глінтвейн, ну і так далі. Бачите, місце насправді дуже цікаве. Влітку тут працює літній басейн. Бачив, дуже багато людей тут відпочивали, коли гарна тепла сонячна погода. Також бачив, як тут люди святкували день народження. Тут дуже багато різних альтанок, лавочок, бачимо, такі просто столики стоять, що ви можете, ось бачите, люди виїхали на вершину і хочуть тут попити кави чи глінтвейну. Ви бачите великий дитячий майданчик, дітям однозначно буде тут чим зайнятися. Є різні лазанки, гойдалки. Ну і бачите, люди також тут є, п'ють каву чи глінтвейн з дуже класним краєвидом. Є ось такий невеликий оглядовий майданчик. Друзі, я би ще тут додав, знаєте, гойдалку, таку як у Буковелі, таку само як у на гірськолижному комплексі Плай. Друзі, до речі, відео в мене є на каналі, хто хоче, може зайти, подивитися. Подивіться, скільки снігу, комусь по груди, а комусь взагалі аж по шию. Дуже багато снігу насправді зараз на Буковиці. На сонці взагалі дуже тепло. Такі теплі сонячні проміння. Ну, сонце, бачите, вже з кожним днем все піднімається вище і вище. Хоча до весни ще далеко, але все рівно приємно те, що ми рухаємося до весни. Місць відпочинку тут вистачає. Також з цієї гори, з Буковиці, стартують кілька маршрутів, це пішохідні і веломаршрути. Можна доїхати і до Східниці, і до фортеці Тустань, також до оглядового майданчика, це Карпатський маяк, тридцятиметровий, встановлений на одній із вершин в Карпатах, недалеко від Східниці. Ну, написано тут до нього шість кілометрів від гори Буковиця. Також можна йти до вітряків, до вітрової електростанції, яка знаходиться біля села Орів. Щодо цін на напої і їжу, вони одинакові, що тут, що там внизу. Бачите, чай від сорок гривень, кавові напої від п'ятдесят гривень, гарячий шоколад від п'ятдесят гривень і глінтвейн від вісімдесят гривень. Насправді, друзі, на вулиці все рівно холодно, хоч і світить сонце, але мінус десять це є мінус десять. І ще плюс холодний вітер, тому ми вирішили спускатися вниз і підемо зараз в бістро. Також покажу ціни, покажу, як бістро виглядає всередині, ну і покажу спуск вниз з крісельного підйомником. Тут також праворуч встановлений хрест, і бачу, на хресті встановлена статуя Матір Божої. Вона, пам'ятаю, раніше колись підсвічувала, зараз я вночі щось не звертав уваги. Люди приїжджають і приїжджають, фотографуються, милуються краєвидами.
Не знаю, мені цікаво, чи буде в цьому році е, змагання знову на гірськолижному комплексі Буковиця. Знаєте, дитячий спорт потрібно розвивати, щоб надалі були в нас в країні е, спортсмени. Спортсмени. Гірськолижних зараз комплексів дуже багато. І бачу, що дуже багато дітей активно катаються на лижах, тому потрібно робити дитячі змагання. Насправді, друзі, хотілося б сюди приїхати, знаєте, коли випаде свіжий сніг, він ще там залишиться на деревах, і після того вийде дуже класно сонце, тоді це все виглядає набагато красивіше, набагато казковіше. Ну, такі моменти тут бувають. Я неодноразово бачив, але бачив знизу, там, з центральної дороги, яка веде із міста Трускавець. Насправді, сьогодні я не планував, знаєте, сюди їхати, і тому приїхав аж е, практично в чотирнадцять нуль нуль. Сюди потрібно приїжджати набагато скоріше, набагато раніше. Тоді ще оця вся траса освічується сонцем, набагато тепліше. Ну і є час для того, щоб покататися на лижах. Тому думаю, що на наступний раз, коли я сюди приїду, то вже попробую кататися тут на лижах. Ось там Ріксос Прикарпаття, санаторій Кристал, санаторій Алмаз. І насправді я думаю, що ви тут отримаєте максимум задоволення від катання на лижах, бо дуже швидко, бачите, підйомник піднімає наверх вас, траса велика, є місце, де покататися. На низу черг немає таких сильних, щоб стояти по кілька хвилин. Там миттєво практично під'їжджаєш і зразу заходиш. Тому ви тут максимально покатаєтеся на лижах. Ну і бачу, також люди піднімаються пішки на вершину гори, ну а назад, напевно, також будуть спускатися підйомником. Я так думаю. Ну, на Буковелі таке, знаєте, є, що там безкоштовно можна покататися на підйомнику, але одна умова, що на вершину потрібно вийти пішки, а назад вже можна одним або іншим підйомником. Так само, я думаю, що і тут. Ось там видно парковку, подивіться, скільки автомобілів. Вона безкоштовна, я вже вам про це говорив. Ну і безкоштовно можна покататися тут на санках чи на інших якихось там е, пристосуваннях, на яких можна кататися. Єдина умова — це санки або ці пристосування треба привезти зі собою. Ось там зразу, ну, звідси буде праворуч від підйомника, бачу, діти катаються, зараз я вам покажу це все ближче. Приїжджають люди своїми санками і там катають своїх діток. Ну і на рахунок того, чи працює гірськолижний комплекс Буковиця, коли вимикають світло. Ви знаєте, що на Львівщині зараз активно вимикають електроенергію по тринадцять-п'ятнадцять годин на добу. Міста, ну і села залишаються без електроенергії, і гірськолижний комплекс не виняток. Також тут вимикають, але Буковиця працює у звичному режимі, тут працюють генератори. Єдине, всі послуги надаються, які надавалися до цього, єдине, не працює бугельний підйомник і мультиліфт. Крісельний підйомник працює без проблем, також працюють всі фудкорди, можна попити кави, зігрітися, працює прокат гірськолижного спорядження, каси, так що всі послуги, які до цього працювали, всі працюють і надаються. Тому без проблем можете приїхати сюди на відпочинок, навіть тоді, коли у вас немає світла. Також тут є різні трампліни, різні траси для сноубордистів. І внизу бачимо дуже багато людей, також багато дітей катаються на санках. Біля фудкорту дуже багато людей. Вчора, друзі, була субота, я їздив в Карпатську Швейцарію. Всі знаєте, що це село Рибник, там є оглядовий майданчик і там відкрилися ще дві цікавих локації. У мене відео вже є на каналі, заходьте, дивіться. І під цим відео мені написали коментар, чому я не залишаю геолокацію. І в описі до цього відео, друзі, я обов'язково залишу геолокацію, щоб вам легше було знайти це місце. Також в них є своя сторінка в Instagram. В описі під відео, відео також залишу посилання. Ну і тут працює, друзі, кол-центр. Номер телефону я також залишу в описі під відео. Що потрібно, дзвоніть, звертайтеся. Любу інформацію вам тут нададуть. Погляньте, які маленькі спортсмени також хочуть спуститися з гори. Дійсно, мені би в дитинстві таку гірку і такі санки. А насправді, друзі, вже сонце, бачите, сідає за вершину і тут стає набагато холодніше. Зараз ми підемо зігріватися у бістро. Людей вистачає. Цей гірськолижний комплекс працює до сімнадцятої нуль нуль. Тут немає вечірнього катання. І щовечора тут вирівнюється поверхня трас спеціальним ретраком, щоб на ранок вони були ідеально рівні. Ви бачите, скільки дітей катаються на власних санках, отут праворуч. Дуже класна гірка і є місце якраз для катання. Зараз ми, друзі, зійдемо з підйомника і підемо у бістро зігріватися. Дійсно холодно зараз на вулиці. Черг біля підйомника, ви бачите, немає. Приїхав зразу і сідай. Хтось катається на лижах, хтось так само, як і ми, їде на ознайомчу екскурсію на вершину. А насправді, бачите, людей якраз тут достатньо, щоб комфортно покататися на лижах, чи на сноуборді, чи на тюбингу.
Дмитрик, скоро переходь.
Невеликі черги до фудкортів, невелика черга була до каси за купівлею абонементів і також була черга на прокаті спорядження. Ну тут поблизу більше прокатів споряджень я не бачив. Ви запитували мене в коментарях, де там в Трускавці чи в Східниці є прокат спорядження. Ось тут, друзі, є прокат спорядження і тут є бістро. Зараз в бістро вже немає такої черги, тому йдемо зігріватися. Ось тут, друзі, є ціни. Поставте собі на паузу, роздивіться, бо цін дуже багато. Хочу сказати одне. Хот-дог коштує вісімдесят гривень, чебурек коштує сімдесят гривень. У Трускавці чебурек коштує дев'яносто гривень, тому тут, бачите, дешевше. Кава і чай так само, як і на вершині. Глінтвейн вісімдесят гривень. Ціни невисокі, тому спокійно можна прийти сюди, щось перекусити чи пообідати. Страви різні, є страви на мангалі. Є тут різні нагороди, здобутки. Видно, що тут відбувалися змагання. Насправді, друзі, коли ми приїхали сюди в чотирнадцять нуль нуль, то тут було дуже багато людей, тут взагалі не було де присісти і була черга, щоб щось замовити. Тому ми спочатку вирішили там походити, роздивитися, познімати, ну і правильно зробили. Піднялися на вершину, а зараз прийшли тут, зігрілися, замовили хот-доги, замовили хто що, каву, там чай, навіть гарячий шоколад, і насправді зігрілися. А насправді дуже класно, що є ось такий гірськолижний курорт, де можна дуже класно відпочити, дуже близько знаходиться і до Трускавця, і до Східниці, і з невисокими цінами порівняно з іншими гірськолижними курортами. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Я задоволений, друзі, що я сюди приїхав, дуже класно відпочив і обов'язково ще приїду сюди, щоб покататися на лижах із цієї вершини. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!